Електронна модель. Потрібно скачати відповідну програму та підключити до телефону. Йде два ремінці. Такий силіконовий ремінець, три ремінчики. Кожен годинник іде в індивідуальній красивій упаковці. Ось така модель під Guess. Це дуже цікава модель, плюс є додаток ланцюжок, дуже цікавий. Така модель, силіконовий ремінець. Годинники йдуть нові, запаковані, з етикетками. Дуже цікава модель. Такий тигровий принт.